Приїхав наш Passat, двадцять перший модельний, двадцятий випуска, на максимальних фарах. Машина приїхала з Німеччини, вчора вона приїхала. Вчора я її вже в рилси закидав. двадцять перший модельний, двісті сорок тисяч пробігу, машина на гарній комплектації, без жодного фарбованого елемента, і по машині немає жодних абсолютно нюансів. Тут повний пакет асистентів на ній, подогріви сидінь, вже нова мультимедіа, вже но-, вона на нових значках, сенсорна, е, нове управління кліматом, трьохзонна кліма на ній, електрофаркоп. Зараз зробимо детальний огляд. Машинка повністю ціла і буде реально по класній ціні. Починаємо огляд. Починаємо огляд Passat в останньому рестайлінгу, який приїхав з Німеччини, розмитнений і сертифікатом. Так, поїхали. Капот. У нас машина не фарбована. Жодна деталь не фарбована. Він-код. Перевіряйте, повна сервісна історія з Німеччини. Фари у нас максимальні з Dynamic Light Assist, ай кю Light, бігаючі поворотники, як в Audi. Фари у нас цілі. Бампер у нас цілий, у нас парковка триста шістдесят, туманочки, хром у нас весь по машині цілий, абсолютно. Хоч і в машині двісті сорок пробігу на бежика по Німеччині. Але стану машини, машину я вам показую зараз без підготовки, машину не готовили. Так, ми на неї поставили титани, в неї передня гума двадцятого року фулда, залишок її дев'яносто відсотків, аморти всі в неї сухі. Тут у нас все гарно, фарки цілі, все тут в зазорах, є присутній легенький піскоструй, ну, двісті сорок тисяч нефарбована, нефарбований автомобіль. Він повинен, піскоструй все рівно повинен бути. Так, двері. Двері у нас ціленькі, дзеркала у нас максимальні, гріються, складаються з автозатемненням і з контурними знизу підсвітками і сліпими зонами. Датчики стоять. Так, салон. По салону у нас карта пасажирська в ідеальному абсолютно стані, сидіння в ідеальному стані. До речі, сидіння складається ось так. Можна п'ятиметрові доски пхати. Заднє сидіння також зложується. Ну, я думаю, п'ятиметрова залізе. Ось отак. Це все виглядає. Сітка знімається або затягується ось аж сюди на кронштейни, ставиться.
Цепляється ось сюди і сюди затягується сітка. Так, поїхали далі. Так, у нас тут присутня автопарковка. Вже нова йде навігація. Нова навігація, новий трьохзонний клімат-контроль, сенсорний підігрів сидінь, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, все активовано. Автопарковка, парктроніки триста шістдесят, автохолд, бездротова зарядка ось хована. Ось такий стан. Ось такий стан в авто. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Так, щось прибор наш. Так, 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 так. Все ціленьке, задній ряд. Задня карта у нас без пошкоджень. Заднє сидіння також в ідеальному стані. Трьохзонна кліма нового зразка. Розеточка двісті тридцять вольт, Type-C вже виходи. Так воно виглядає, стеля. Стеля в ідеальному стані. Абсолютно в ідеальному стані. Так. Так, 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 так. Кромка лобового скла абсолютно ціла. Тут все у нас в порядку. Так, заднє крило. Все ціленьке. Так, тут у нас замок працює, AdBlue, дизель, два літра сто десять кіловат. Так, диски у нас також це з двадцятого року ми диски покупили на нього. Нові значки вже. двадцятого года гума. Bridgestone, задня гума Туранза. Стан гуми ідеальний. Амортики в неї сухі. Тут також присутні парктроніки триста шістдесят, бампер стоїть до крила ідеально. Максимальна можливість задні ліхтарі з динамічними поворотниками, з динамічним засвічуванням габарита. Так, сам бампер задній без пошкоджень. Абсолютно без ніяких. Присутні десь такі мілкі-мілкі, може, царапинки. Камера по класиці Passat в значку. Багажник у нас ось вже йде такий, основна полка. Сидіння складаються також звідси можна скласти. Електрофаркоп.
Якщо він вам не треба, сховали його туди, і він там в ролі отбойника. Так, тут у нас повний набор. Набор. Це у нас крепіжі сюди. Сітку, щоб натягувати. Це в нас ось так їздить, це знімається все. Тут також присутня розеточка. Тут оце все ціленьке, отут є невеличкі декілька царапок незначних. Нічого критичного. Кришка у нас звичайна, не електро. Він з заводу притонований. Він з заводу притонований. Ляда у нас також не фарбована. Тут у нас все в повному порядку. Це не я приклеїв, це німці приклеїли. Можемо зняти, кому вона мішає. Так, тут у нас по ліхтарю жодних зауважень немає. Все в зазорі, бампер стоїть до крила в зазорі. Так, поїхали далі. Неправильно вдарив. Так, так, зразу дах пройдемо, щоб ми до нього не поверталися. Так, крило. Крило. Так, може десь там трохи не, неправильно попав. Так, задня карта з водійської сторони у нас абсолютно ціла, жодних пошкоджень немає, тут ніяких пошкоджень немає. Ось тут є декілька царапок мелких. Сидіння ціле, тут все ціле, дефлектори цілі, нічого не поломане. Стеля в ідеалі. Так, пішли далі. Вже далі ми його допікаємо. Допікаємо, будемо далі показувати. Так, двері не фарбовані, крило не фарбоване, диски без пошкоджень, без бордюр. Так, водійська сторона. Що ж може бути з водійської сторони на двісті сорок тисяч в авто з Німеччини? Отак виглядає карта. Це трасова, трасовий автомобіль. Не рівняйте з офіційними автомобілями, які по двісті сорок тисяч від'їжджають по Україні на непонятному пальному, з непонятним обслуговуванням. Цей автомобіль з повною сервісною історією з Німеччини. Стан доріг і якість паливо-мастильних матеріалів в Німеччині і в Україні різняться повним ходом. І так все виглядає. Ось так виглядає оригінальне кермо, не фарбоване, не перешите. Жодних потертостей.
Немає. Ну, для тих, хто розуміє, то я розумію. Для тих, хто не розуміє, то він, то він так і буде думати, що в Toyota дві тисячі шостого року сто двадцять тисяч пробіга. І вірити в цю казочку. От так це все виглядає в автомобілі з Німеччини. Автомобіль в ідеальному стані. Тут по стану п'ятірка. Чиста п'ятірка. Так, підкапотка. Так, по підкапоті тут жодних зауважень абсолютно немає. Тут нічого не крутилося. Все в ідеальному стані. Останній сервіс двісті тридцять чотири триста сорок чотири. Я ставлю зараз е, із CarVertical. Ви його всі так дуже крепко любите, ви йому навіть більше довіряєте, чим офіційному ділеру. Всі чогось так за ним біжать, за тим CarVertical, хоча він точно так само перевіряє, як і авторія. Він там пише, що попало, якщо чесно. Ну, то таке, то вам люди просто CarVertical вже дехто навчився користуватися, а на офіційний ділер взяти телефон і передзвонити, ну, я не знаю, люди чи не можуть, чи не знають, що у других людей також є телефони, можна зателефонувати і витягнути всю сервісну історію. Так, тут замінено вже комплект Г Р М, нові тормоза стоять з колодками, з тормозними дисками, помпа нова, антифриз, мастило замінено, тобто технічно тут ніяких нарікань по автомобілю немає і жодних вкладень сюди не потрібно. Ось так автомобіль працює, жодних запотівань під форсунками немає. Автомобіль технічно повністю обслужений на офіційному дилері в Німеччині повною сервісною історією. Максимальні фарки. Жодних запотівань. Самий повний по асистентах у нас Passat, повнішого не буває. Вже також є Travel Assist, це новий асистент від Volkswagen, сліпі зони в дзеркалах, щитує дорожні знаки. Середній ось розхід по місту п'ять і шість літра дізеля, дизеля. Так виглядає нова сенсорна кліма. Старт-стоп, підігріви, автохолд, сам паркується. Є все, що потрібно на сьогоднішній день. Є задня камера, є все те, що має бути в сучасному автомобілі. Як працює Dynamic Light Assist в цих Passatах, я вже показував. Кому цікаво, зайдіть там на сірий, подивіться сірого Passat, він то також був з Dynamic Light Assist. Кому цікаво.
І подивіться, як працює вночі динамічне освітлення автомобіля, бо в шорти я вчора закидав. Дуже круте світло, це дуже дороге світло. Це дуже круте. Це одне з найкращих на ринку на сьогоднішній день світло. Так що, кому цікаво, переходьте, дивіться, а ми закидаємо відеоогляд і автомобіль в продажі. Ну і по фіналу. Ми маємо нефарбованого Passat, офіційно обслуговувався в Німеччині на офіційному дилері, без жодного підфарбування, на класній комплектації, на всіх абсолютно асистентах, з електрофаркопом. І ціна на цю машину буде двадцять тисяч доларів. Цей автомобіль не потребує жодних вкладень. Ми також вставили вставку з CarVertical вам, надали ВІН-код, надали відеоогляд з товщиноміром. Присилайте автопідбор, офіці... підійдемо на офіційний дилер. Оскільки цей автомобіль там обслуговувався, питань до нього жодних немає і не може бути. двадцять тисяч доларів, двадцять перший модельний, двадцятий випуску. Вчора приїхала з Німеччини. Автомобіль в продажі.